Лисичка, яка боялася сцени, але стала зіркою вистави. У лісовій школі звірята готували велику виставу. Всі раділи, адже кожен мав свою роль. Ведмедик грав короля, вовченя принца, зайчик чарівника, а лисичці дісталася головна роль принцеси. Але вона не зраділа, навпаки, їй стало страшно.
Я не можу виступати перед усіма.
Сховалася вона за деревом.
Але ти найкраща для цієї ролі.
Заспокоювала її сова режисерка.
У мене лапи тремтять, і я забуду слова.
Ледь не плакала лисичка. Вона хотіла відмовитися, але друзі її підтримали,
Ми допоможемо тобі.
сказав ведмедик.
Давай репетирувати разом.
Запропонував зайчик. Звірята щодня разом грали сценки, і лисичці ставало все легше. Але в день вистави страх повернувся.
Я не вийду на сцену.
Тремтіла вона за кулісами.
Згадай, як ми репетирували.
Підморгнув їй вовчик.
Ми всі з тобою.
Підбадьорив зайчик. Лисичка глибоко вдихнула, зробила крок і опинилася на сцені. Світло прожекторів засліпило її, серце калатало, але раптом вона почула.
Лисичко, ти чудова.
Хтось прошепотів із залу. Це були її друзі. Вона згадала всі репетиції, зітхнула і почала грати. Зал завмер. Лисичка говорила свої репліки, танцювала, сміялася і вже зовсім не боялася. Коли вистава закінчилася, весь ліс аплодував їй стоячи.
Ти справжня зірка.
Радісно кричали звірята. І з того дня лисичка більше ніколи не соромилася. Вона зрозуміла, головне – вірити в себе, а справжні друзі завжди допоможуть.